Врятував Іванов, розбирається на лівому фланзі Данило Іванов. Переведення Міщенко. Встигає там Тютянов удар заблокувати. Більш того, що й Шингаренко зберігає м'яч в межах майданчика. Вкидає на Слободнюка. Слободнюка момент. Оце так гра. І ще момент. Сергій Шингур. Затяжна така атака, яка завершується все ж таки ударом по воротах. Дмитро Кучерук якраз під 22 номером. Ну і після того стало зрозуміло, що Postman конкурувати в цьому сезоні буде важко. Пробиває зараз Пазій. Шингаренко свою команду врятував у турі. У п'ятому турі Postman зазнав поразки від Мангала 0-7. Знову ж таки, неприємні цифри. Не... Міщенко класно вставив ногу, м'яч відібрав. Сливець, Іванов повертає Артему Сливцю. Та не забиває. Все правильно робили гравці Легіона. Шажний, Бугайчук. Але під пресингом гравці Postman вони м'яч втрачають. Шингаренко. Відмінно грають голкіпери вперед. Відпрацьовує Артем Сливець до кінця. М'яч повертає для Легіона. Іванов. Б'є Іванов. Налаштованими обидві команди вийшли на другий. Яка стіночка між Максимом Матюхою та Максимом Сільвеструком. Вдається забити Легіону в цьому матчі 1-0. За 4,5 хвилини до кінця зустрічі Легіон виходить вперед. І рахунок стає 1-1. Postman відновлює паритет у цьому матчі. Іванов. Іванов. Сергій. Не пройшла тут передача. Тут один.